Муки вибору. Яку ж марку, модель з декількох омріяних все ж таки обрати собі у якості майбутнього авто? Чому на сьогодні м- так складно ошукати грамотних, досвідчених замовників? І чому вони все ж таки доволі прискіпливо обирають, з ким саме їм працювати? Та у якому випадку автівка може їхати зі Штатів до України чотири, п'ять або навіть більше місяців? Вітаю, друзі! З вами знову я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні начебто чергове відео з циклу, присвяченого темі зустрічі тих автівок, що ви замовляєте зі Штатів до України з нашою допомогою. Але в той же час відео не дуже звичайне, бо такої автівки у нас на каналі точно сто відсотків ще не було. І це B M W X чотири Competition. Погнали! І так, питання перше. Аж ми стоїмо трохи в пробці, будемо розбиратися. Питання перше про муки вибору. Влітку цього дві тисячі двадцять п'ятого року до нас звернулися наші глядачі з YouTube, наші підписники у соцмережах з питанням, що ось, Олександр, бажаємо, ну, давно за вами слідкуємо, наблюдаємо, спостерігаємо, є бажання з вашою допомогою придбати собі наступне авто. Питання стояло от у ті самі муки вибору. Або Audi Q сім, або Audi Q вісім, або B M W X п'ять, або B M W X чотири. Усе подобається, усе цікаво, у всіх автівках є свої переваги та недоліки. Ну і, звісно, питання по бюджету. Е, деякий час промоніторили поточні ціни саме на той час, на ту, на той день, умовно кажучи, на той тиждень, що да скільки уходило з тих марок моделей, які бажали замовники, е, і під їх, суто під їх вимоги, під їх технічне завдання. Е, і коли порівняли і витрати бюджету, яка марка моделі, які гроші може обійтися, і що бажано, що не бажано, що, які є там власні переваги, власне побажання до майбутнього авто, то вибір остаточно впав на B M W X чотири. В принципі, якоюсь мірою я це підтримаю. Е, і вже на кінець липня, двадцять п'ятого, що не помиляюся, ми придбали саме ось таку автівку. Це у нас B M W X чотири Competition дві тисячі двадцятого модельного, самісінький кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, звісно, що на повному привіді. трилітровий бензиновий двигун, сорок сім тисяч сімсот дев'яносто шість миль на одометрі.
Придбали за тридцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Це не кінцева вартість, це лише вартість на аукціоні. А звідки ж така шалена ціна? Та тим більше, що автівки вже е, шість років, а незабаром буде вже і сім, да, з початку двадцять шостого року. А питання у тому, що ми придбали фактично цілу автівку е, з незначними пошкодженнями десь понизу. Будемо, до речі, розбиратися, що ж там саме за такі пошкодження. От якраз оце той випадок, коли замовники приходять не з питанням, а, все ж таки, давайте ми щось там глобально зекономимо, чи там ще щось, чи будемо там якісь технічні компроміси шукати. Ні. Це саме той випадок, коли замовники приходять з питанням, так, бюджет – це добре, да, ми не бажаємо, як будь-яка людина при здравому глузді, просто так кидати грошима на повітря, але ми бажаємо отримати якісну автівку, і саме таку автівку, яку ми бажаємо під наші вимоги. п'ять балів, чудово. Я цілком підтримую такий підхід. Якщо людина, якщо замовник е, має технічно, має фінансову можливість е, втілити в життя свої побажання, то а чому ні? В чому питання? Лайк, однозначно лайк. А, все чудово, просто, як то кажуть, життя в нас занадто коротке, щоб купляти дешеві, неякісні речі і відмовляти собі за можливості у невеликих радощах життя. Ну що, народ, вже на базі автовозів, бачите, що другий поверх вже розвантажено. Зараз піднімають рампи, вони були повністю опущені, зараз їх підняли так, щоб можна було розвантажувати автівочки з першого поверху. Да? Ми вже не витрачали, а ще все це не знімали. І зараз він знімає водій кріпіжні страпи. Отут все робиться по уму так, щоб автівки нікуди, не дай Боже, не посунулися під час перевезення. Бачите, що і страпи стоять, і навіть отакі от подовжувачі стоять спеціальні позаду, щоб можна було розмістити ті автівки, які трохи вилазять за стандартні габарити автовоза. А ось саме герой чи героїня нашого сьогоднішнього відео, сьогоднішньої зустрічі B M W X чотири Competition. Ну що, зараз будемо розвантажувати і подивимось, що ми таке маємо. Ходимо далі. От зараз ми разом з замовниками дивимось, а що ж в нас тут понизу є таке погане. Нічого не бачимо. Ну, подивимось на С Т О більш детально.
Реально прикольна автівка. Ну, на СТО будемо вже розбиратися, що тут працює, що не працює. Більш детально будемо дивитися. Придбали цю автівочку, все добре, все чудово. Розібралися з вами, чому саме ми її придбали, я маю на увазі з грошей, з бюджету. І розібралися про муках вибору, бо цей вибір між Audi різними моделями та B M W різними моделями, врешті-решт завершився на користь ікс чотири. Чому? Загальне поєднання комплектації, бо це доволі рідкісна комплектація, внутрішнього оздоблення, що є в цьому авто, ну і просто подобається саме такий тип кузова, саме така модель. Ось воно все поєдналося, ну і звісно, що питання до співвідношення ціна, якість і ліквідність на вторинному ринку. Все, з цим ми розібралися. Тепер питання наступне. А чому ж зараз так складно шукати а, замовників, які дійсно обізнані, які освічені, які знають, що та як робити, і так складно їм, як то кажуть, навішати лапши на вуха і якісь там казачки, балачки їм розповісти. Це не до того, що ми таким займаємось, ми втираємо казачки, балачки і вішаємо лапшу на вуха. Бо якщо б це було так, то замовники б до нас просто би не приходили, а особливо ці Тетяна та Олександр. Чому я про це кажу? <laughs> Та тому що перш ніж звернутися до нас, вони, звісно, що як будь-які сучасні люди, моніторять інформацію з різних джерел. Ми завжди самі кажемо, я, я скільки разів казав на відео, що саме так і треба робити, збирати інформацію з різних джерел, а потім ви вже самі для себе знаходите відповідь і знаходите оптимальне рішення з проміж усіх пропозицій, що влаштовує саме вас. Чудово. Так, так і треба робити, так і зробили замовники цього разу. Вони просто порівняли деякі пропозиції. І от я вже е, незадовго до сьогоднішнього м, приходу автівки спілкувався з замовником цією, і Тетяна каже, що ось, Олександр, от такий от приклад, чому ще до вас звернулися. Е, є один з ресурсів, один з чатів, там і в Інстаграмі, і в Телеграмі вони пропонують пропозиції. Щось на кшталт горячих лотів, пекельних лотів, що ось вони е, по надто низьких цінах. І е, круті автівки, і дуже свіжі роками, і відмінний стан або без пошкоджень, як ми брали, е, майже без пошкоджень, брали цю ікс чотири, або там мінімальні пошкодження. І за надто низькі ціни. Е, і вже проходить там година, дві, три, викладають новий лот, все, продано, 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 продано у дорозі. Тобто вони, як би мовити, купляють ці автівки шаленою кількістю, і у дорозі в них всі вони розлітаються. Е, і Тетяна, так, цікавості раді, м, позвонила за один лот, який начебто стоїть вже е, ще, ще у наявності. А ні, даруйте, його вже немає, його вже продано, ми можемо вам підшукати під замовлення щось інше. Дзвонить наступного разу теж перевірити. А ні, ні, вже, тобто, в ресурсі цей лот є, заявлена ціна, отака, звісно. По факту цих автівок немає, по факту вони начебто вже продані. Е, це я про що кажу? Що м, якісна, сучасна, свіжа автівка, вона не буде коштувати, особливо преміальних брендів, вона не буде коштувати три копійки, вона не буде коштувати там взагалі майже ніщо. Такого не буде, друзі. І коли вам обіцяють от в таких от заманухах, ресурсах, що так, все ми вам зробимо майже за безцін, просто порівнюйте інформацію з інших джерел. В принципі, що Тетяна з чоловіками зробили, і великий це за, за це їм респект, що вони чудово вміють рахувати, чудово вміють користуватися і калькулятором банально, і сучасними ресурсами, які бо інтернет надає на сьогодні величезні можливості по м, збору інформації, по обробці інформації, і е, як і велика кількість неякісної інформації, так і велика можливість перевіряти і порівнювати цю інформацію. Тому ось саме це я вам усім, незалежно від вашого бюджету, від ваших завдань Т З автівки, від усього наполегливо рекомендую. А, тому, якщо ви обізнані, якщо ви освічені, якщо ви вже знаєте, що то як робити, то ошукати вас, навішати вам лапши на вуха, впарити вам щось не те, або зробити так, щоб ви втратили гроші, або щоб ви розраховували на якийсь невеликий бюджет, а врешті-решт він виявиться ось такий, буде неможливо. Ну що, друзі, перше враження, перші емоції власника. Це знайомтесь, це у нас Тетяна.
Да, добрий день.
От, Тетяні привезли ось таку красеню або красуню. Ну що, пані, відчиняйте автівочку, знайомтеся, ви перша.
Краса. Краса.
Ну, які враження?
Даже аромат.
Я зараз з того боку зайду.
Аромат гарний.
З того боку зайду зараз так. Ну що, власниця, що скажете?
Ой, я дуже задоволена, дуже вже чекаю, коли ми зробимо ремонт, і я вже зможу їздити. Дуже дякую Олександру за підбір і за всю, всю цю дорогу, яку Яку він допоміг мені пройти зовсім без хвилювання і тільки з гарним настроєм.
Чудово. І вам дякуємо, Тетяна, за замовлення. Ну що, знайомтеся з автівкою, будемо робити огляд далі. Зараз власниця з нею познайомитись. Ну, звісно, що вона має перше право, першочергово подивитися, що таке ми взагалі привезли. І далі будемо робити вам огляд. Ходимо далі. І так, друзі, що ж таке ми привезли? Оце от знов таки той випадок, коли Бог його знає, що вам показувати, бо пошкоджень на цьому авто в принципі немає. Ну давайте хоча б по колу обійдемо, подивимось, що ми за ікс чотири такі двадцятого року привезли модельного. На капоті бачимо, що в нас були на, на ці пінопластові проставочки, щоб, не дай Боже, не пошкрябати, не пошкодити капот об дах контейнера. Бо автівка повністю по колу ціла. Ось іде, да, оце ми і брали, була отака от шкрябінка на двері. Шкода, але маємо, що маємо. І вм'ятинка на кришці багажника. Отаких от невеличких вм'ятин ще є пару по автівці. І все. А, да, до речі. Зараз воно відкриється. Відкриває. Отак треба. Поки що воно не працює, да? Навіть приїхала в нас докатка. Все рідне, все нове, ніхто нічого не поцюпав, полочка приїхала. Навіть бачите, он пакет висить, витяжка вологи. Все працює. Пакуво, тут якийсь бруд залишився, якийсь плівкою укривали, он наша витяжка вологи, панорама на весь дах. З цього боку, ну, болти тут зрозуміло. Ось вам який чудовий салон цього ікс чотири Competition. Ну, дійсно, я чудово розумію Тетяну, яка, е, навіть не будучи фанаткою B M W, яка дійсно більше м- віддавала перевагу спочатку Audi, коли побачила цей лот, просто закохалася у цю автівку. Ось вам, як воно все виглядає.
Ну що, це буде дійсно дуже круте, дуже цікаве авто. Я не знаю, що вам можна ще по ньому показати, бо навіть по пошкодженнях, оце у нас, бачите, витяжка волога висить. Отак от вам покажу салон з цього боку. Ну, а більш детально треба вже буде робити на фінал проєкту. Спробуємо вам ще і огляд зробити по цьому авто. Ну що, будемо зараз вантажити на евакуатор і відправлятися їхати до С Т О. Ходимо далі. Ну і відповідь на третє питання. У якому ж випадку можуть автівки зі штатів їхати чотири, чотири з половиною, п'ять місяців або більше? Ну, звісно, багато хто з вас каже, це можуть бути Гаваї. Так, там реально півроку доставка. Це може бути Аляска, якщо там в теорії брати, ну, ті ж самі півроку, якщо може, може навіть бути і більше. Цілком згоден. Але є ще такий штат, як Вашингтон. Не путати з містом Вашингтон. Це штат Вашингтон, це ем, північно-західний кут мапи Сполучених Штатів. І ось е, саме е, на тій локації, саме з тій локації ми і купляли нашу БМВшечку. А питання у чому? Ми вже неодноразово це казали, що в штаті Вашингтон е, є свої власні документи, свої власні тайтли. Да? І е, коли ми йде мова про звичайний title, звичайний salvage title з будь-якого штату, просто автівка береться і відправляється. А в штаті Вашингтон йде так званий Bill of Sale. Тобто, фактично, це документ, який не є ліквідним ні в інших штатах, ні є ліквідним для експорту у треті країни. Тому такі документи треба офіційно переробляти. Це не є якась там схема чи якась там халепа, ні. Це все робиться офіційно, таких автівок береться дуже багато, це там конвейер, умовно кажучи. Але є процедура, офіційна процедура у Штатах переробки цих документів на такі тайтли, з якими можна, ну, документ посвідчення на автівку, з якими можна авто експортувати в треті країни. Це займає час. Два, три, чотири тижні. Ну і плюс сама по собі локація зі е, штату Вашингтон не дуже зручна, або треба відправлятись в порту Сіетл, або треба вести на м, південь до порту Лос-Анджелес, знов-таки чекати на е, той самий title перероблений, а не всі майданчики приймають такі автівки, теж питання. Ну і потім вже або з Сіетлу, або з Лос-Анджелесу доставка до порту призначення. Якось так. Саме в нашому випадку доставка від купівлі на аукціоні, час від купівлі на аукціоні до доставки в Харків, тобто переробка документів, доставка по штатах, доставка морем до Європи, доставка з Клайпеди в Україну, розмитнення і доставка по Україні. Загалом на все про все зайняло трохи менше, ніж чотири з половиною місяці. Якось так. Все, з цим ми, друзі, з усіма питаннями розібралися. Ходимо зустрічати, що ж саме таке ми сьогодні привезли. ікс чотири Competition дві тисячі двадцятого модельного Чистого дев'ятнадцятого року. Погнали. О! Перший пуск! З півтичка все завелося. А що нам прилади покажуть?
Нет, все хорошо.
Нічого поганого прилади не показують, да?
Ты же видишь, регулируемая подвеска у него.
О, один звук. Чого вартує. О! Таке собі тихеньке порикування. Якщо б, якщо б там би стояв прямоточний глушник, це було б, звісно, капець. А так, тихесенько, тихесенько цей звір муркоче. Зараз он, хлопці поставлять хоча б по пару болтів на колеса, щоб можна було спокійно її перегнати майданчиком. Да, звісно, ніхто кататися на ній не буде, бо у контейнері ж познімали, і треба зараз хоча б трохи обтягнути, щоб потім колеса нікуди не поділися. Навіть оті якісь там нещасні п'ять-десять метрів до евакуатора, до платформи заїхати. Якось так. Цей звук. Зараз ось складемо платформу, і ця автівочка поїде на СТО.
Юра, керуй.
Ну що, наша БМВшечка власним ходом заїздить на платформу евакуатора. Ну що, друзі, зараз все це кріпимо страпами. Ось бачите, спереду, ззаду. Все це кріпиться і, як ви вже знаєте, щоб все було це безпечно, да? І автівочка відправляється в наше партнерське СТО. Будемо розбиратися, що там до чого, робити її повне відновлення. І далі вже, сподіваюся, зможемо зняти вам крутий фінал з цим авто. Ну, в принципі, на цьому будемо вже завершувати. Як завжди, нагадую, лайки, вподобайки. Не забуваємо ставити великий палець догори, натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Звісно, що в нас окремі дві групи Viber та Telegram присвячені темі вживаних автівок зі Штатів та Канади. Ну і звісно, що, друзі, не забуваємо залишати ваші лайки. Окрім лайків, коментарі під цим та під іншими відео. Що ви скажете за такі авто? Можливо, ви є одним з власників, одним з щасливих власників такої автівки. Або користуйтесь в щоденному, в щоденних поїздках. Що взагалі можете сказати, ваша думка про ось такий ікс чотири, саме Competition, саме ось такої комплектації? Якось так. Ну а на цьому все. З вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків, і все буде Україна.